Як відпустити свої помилки? Відповідаючи на це питання, важливо усвідомити, а що ми не самі відпускаємо собі помилки. Є Господь, який має цю владу. Наша відповідальність – усвідомити їх і визнати. Тому перше, з чого важливо почати, це прийняття Божого прощення. Перший крок – це усвідомлення того, що Бог прощає нас. Як написано в Писанні, якщо ми сповідуємо наші гріхи, то Він вірний і праведний, щоб пробачити нам наші гріхи і очистити нас від всякої неправди. Бог хоче, щоб ми приймали Його прощення. Коли ти отримуєш це прощення від Бога, це може бути початком відпускання своїх помилок. Друге – це переміщення фокусу на Божу благодать. Не варто зациклюватися на своїх невдачах, тому що Божа благодать сильніша за будь-які наші помилки. Вірш із 2 Коринтян 12 розділу написано, що Бог сказав Павлу: «Досить для тебе моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі». Це означає, що через наші слабкості і помилки Божа сила може проявитися найбільш сильно. Часто наша праведність чи правильність – це наша гордість, яка нас руйнує і насправді робить нас слабкими. Тому нехай наші помилки нас не лякають. Питання лише в тому, що ми робимо в цих помилках. Нам важливо усвідомити Божу силу, Божу благодать. Третє – це, звісно, сповідь та покаяння, тому що причиною наших помилок може бути гріх. Важливо, щоб ми усвідомлювали, що ми помиляємось і ми потребуємо переміни. Так, з нами Господь, Його милість та прощення, та ми хочемо йти іншим шляхом. Тому важливо сповідь та покаяння. Це показує моє реальне бажання позбутись помилок та перемін. Відпустити помилки – це не щось містичне, це чітке усвідомлення того, що я хочу перемін. Крок до звільнення від почуття вини – це покаяння перед Богом за наші помилки. Це не лише визнання провини, але й зміна ставлення до своїх вчинків. Коли ми каємося, ми віддаємо Богові наше почуття провини і дозволяємо Йому очистити нас. Також нам важливе прийняття своєї людської природи. Важливо розуміти, що всі ми люди і ми робимо помилки. Бог знає нашу природу і любить нас навіть у нашій слабкості. Це не означає, що ми повинні залишатися в гріхах, але це допомагає нам не засуджувати себе надто суворо. Майкл Емлет у своїй книзі «На перехресті» згадує модель, яка допомагає нам прийняти свою людську природу. Він спостерігає, що в Біблії описуються три стани людини, Грішник, святий та страждалець. Дуже важливо розуміти ці стани в контексті Біблії. Ми ніколи не будемо досконалими тут на землі. Це не означає, що це для мене вибачення грішити, та це допомагає прийняти мою недосконалість. Тоді наступне, нам важливо п'ятий принцип – не дозволяти помилкам визначати мою ідентичність. Не визначай себе через свої помилки. Ти не є твоїми невдачами. Як християни ми визначаємося тим, хто ми є в Христі. В Ефесян, першому розділі, сьомому вірші сказано: в ньому, в Ісусі Христі, ми маємо викуплення через Його кров, прощення гріхів за багатством Його благодаті. Наше прощення вже даровано через жертву Ісуса. Якщо потрібно, то тоді шостий принцип – нам потрібно йти і перепросити тих, кого ми образили. Якщо наші помилки зачепили інших, важливо попросити прощення у них. Це може допомогти відновити стосунки і зняти тягар вини, який ми несемо. Сьомий принцип – це вчитися з помилок. Бог не хоче, щоб ми залишалися в тому самому місці. Наші помилки можуть стати уроками, досвідом. Коли ми розуміємо, що ми можемо вчитися на своїх помилках, це дає нам можливість зрозуміти, як рости в наших стосунках з Богом і іншими людьми. Восьмий принцип показує нам важливість довіряти Богові в процесі загоєння, в процесі зцілення. Пам'ятай, що процес прощення може бути поступовим. Іноді нам потрібно дати собі час на оздоровлення і на те, щоб прийняти Божу любов. Існує велика свобода, коли ми дозволяємо Богові діяти в нашому житті, зціляючи нас від помилок. Дев'ятий принцип навчає нас, що допомога від інших людей є дуже важливою. Спільнота віруючих може підтримати тебе в процесі прощення. Іноді відкриття перед кимось, кому ти довіряєш, і отримання підтримки може допомогти полегшити тягар вини. У 27-му псалмі Давид молиться: «Господи, веди мене Твоїми шляхами». Тому нехай і ваша молитва буде: «Господи, я вірю, що Ти прощаєш мене. Допоможи мені відпустити своє почуття вини та не триматися за минулі помилки. Вчи мене йти Твоїм шляхом і довіряти Твоїй благодаті». Помилки – це частина нашого життєвого шляху, і вони не повинні визначати наше життя. Бог дає нам можливість починати знову, і важливо довіряти Його прощенню та силі змінюватися.